Вітаю на моєму каналі. Отже, вирішив я все-таки спробувати відремонтувати інвертор напруги. Зараз він ось в такому стані, як ви бачите. Розібрав я його фактично, ну, не повністю. Ось, зняв радіатори, як бачите, кіптява. Один радіатор, другий радіатор. Тут всякі елементи. Так, і що я виявив? Прозвонивши відповідно ось ці всі силові транзистори, ось ці транзистори і ось ці, і вони виявились справні. Це вже добре. Ну і далі я дивився, що в нас тут ще можна було перевірити. Отже, перевіряючи всю цю схему, зараз так покажу, щоб було видно. Ось якось фокусуємо. Давайте так. Ось зараз покажу, як ви бачите, на цьому місці стояли у нас, і ось тут, покажу ще одне місце, були запобіжники. Ось там і ось тут. Я їх випаяв, вони несправні. Ось в якому вони стані, зараз я покажу. Так. Ось в такому стані запобіжники, які були в цьому інверторі, відповідно, як ви бачите. Ось. Вони повністю сплавились і вже вони непридатні. Що один і другий запобіжник. Вони, нагадаю, на 10 ампер, 10 амперні ось запобіжники. Ну, я вирішив впаяти в схему, відповідно, інвертора нові запобіжники. Ось 10 амперні. Такий набір, відповідно, є в мене. Ось, бачите, набір на запобіжники 25, 30, 15 ампер. Різний ампераж запобіжників. Ну, тут 10 ампер мені потрібно. Яке було прийнято відповідно рішення? Рішення було прийнято таке, що хотів я, звичайно, впаяти їх сюди, але тут ось такі контактні ці всі елементи, вони вигоріли, і нові такі робити, щоб можна було запобіжник, ну, ви розумієте, вставляти просто. Вставив і все. Я зробив <laughs> з такого провідничка, відповідно, з таких дротиків.
Взяв їх, розрахував, і таких три дротики, відповідно, ось три ці дроти заміняють ось цей запобіжник. Ось такий він тут є запобіжничок, як ви бачите, всередині 10 ампер. Ну і зараз покажу, хочу продемонструвати, як це все виглядає. Ось так, щоб було вам видно. Так, тестером користувався ось таким, перевіряв. Так, на цю сторону зараз я плату так візьму, ось переставлю, щоб було видно. Так, ось. Ну, зробимо так, щоб було видно. О. Ну, ви вже самі, мабуть, побачили. На місці ось цієї сторони я встановив такі запобіжники, плавка, <laughs> така вставка. Фактично він заміняє, ну, ось цей запобіжник, бачите, майже що там, що тут заводський запобіжник. Ну і тут він такий самий по перетину провідника на 10 ампер. Чому так? Ну, ось один і ось другий тут він є. Плата вся ціла, всі елементи показують, що цілі, і вийшли з ладу тільки запобіжники. Отже, їх сюди було важко впаяти так, незручно, адже тут бачите ось в якому стані плата у нас. Кіптіву я почистив, нічого ніде не перемикає. Ось тут був ще один запобіжник, зараз покажу. Під провідниками його не видно. Ось там він на тому місці стояв. Ось, бачите. О. І ось тут був запобіжник. Ну і спаяв я з дротиків такий запобіжник. І зараз будемо перевіряти ми на справність відповідно роботи наш інвертор. Під'єднав я сюди блок живлення. Блок живлення в мене використовується ось такого плану. Такий перетворювач постійного струму. Отже, так, зараз я так сфокусую, покажу, щоб було все видно в реальному часі. Ремонт інвертора. Так, під'єднав. Вмикаємо блок живлення. Так, напруга у нас становить 4 вольти. Інвертор я вже там увімкнув, як ви бачите. Піднімаємо напругу ми на виході.
Ось, спрацював. 17 вольт. Ну, сигналізація, відповідно, бачите, що низька напруга. Зараз піднімаємо ми напругу 60 вольт. Так, ну, бачите, 60 вольт. Так, вимкнув. Бачите, схема вимкнута. І увага на екран. Запускаємо ми блоком живлення наш інвертор. Дивимося на індикацію. Оп. Інвертор запрацював 60 вольт, 0,0 90, 0,01 ампера. Тобто 5 Вт холостий хід. Холостий хід цього інвертора споживає 5 Вт. Ну, зараз ми щось увімкнемо. Давайте навантаження якесь. Так, вимкнемо. Що таке увімкнути? Ага, є LED-лампа. Так, тестер вже нам не потрібен. Тобто мультиметр. Отже, вмикаємо ми сюди зараз на вихід. Так, де ж то він? Ось так. О. LED-лампа. Так, дивимося на екран. Увага, запускаю. Так, щоб було видно, сфокусувалося все ось так. Вмикаю. Інвертор працює. Інвертор запрацював. Тобто все працює. Справа була у ось цих запобіжниках. Запобіжники вийшли з ладу, відповідно, були замінені на нові. Ось такі запобіжники, але як для моїх потреб вистачає на 10 ампер, цього достатньо. Як ви бачите, споживання в нас інвертора, ось LED-лампа, від акумулятора 0,23 ампера, 13 Вт. Ще раз спробуємо, вимкнули. Так, дивимося ми на екран. Увага! Інвертор працює. Отже, далі буду я складати все докупи у корпус, монтувати. Ну, почищу ще радіатор, якусь там ще кіптєву трошки продезінфікую, відповідно, спиртом. Ну і далі буду збирати вже весь інвертор у корпус. Далі, думаю, наступне відео буде вже саме покажу в роботі даний інвертор. Отже, так працює інвертор 60-вольтової моєї автономної системи. Так, вимкнув. Ну і на завершення ще раз вмикаю. Ну, все працює. Збираю все у корпус, монтую і далі буде тестування, перевірка інвертора напруги. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!